Всіх вітаю, ви на каналі Квіти та інше, я Інна. І сьогодні буде відео про хризантему. Навіть не так, я покажу результат вкорінення хризантеми, яку ставила на вкорінення. Це було у нас 4 листопада. Ось так. Чому це я хочу зробити? Тому що, дивіться, ось в коментарях ну, люди якось мають на це сумніви, що я роблю правильно, що воно, знаєте, так <clears throat> не виходить, як я говорю. Зараз на екран я виведу декілька коментарів, ну, на які я, в принципі, хочу дати відповідь. Не словами, а, так би мовити, результатом. Покажу зараз. Дивіться, що пишуть, що вкорінювати краще навесні треба, що це все фігня, як написано в коментарі. Я з вами згідна. Потрібно це робити навесні. Навесні це буде швидко, якісно і дуже гарно. Але є такі, знаєте, обставини, коли потрібно взяти якмога більше живців. Можливо, люди продають, можливо, у них один тільки маточник є, а їм потрібно багато. От люди йдуть на це, вкорінюють <clears throat> осінню. Або ще, можливо, ну, нема де зберігати маточну рослину. Знаєте, це ж не завжди є в людей де поставити горщик. От тому людина може взяти ось такий, наприклад, маленький стаканчик, поставити в себе на вікні, потім з ростом коріння пересаджувати її і до весни так перетримати на невеликому якомусь підвіконні, де є доступ світла, звісно, тому що без світла ж воно не буде в теплих умовах квартирних. Тому так, вирішила розповісти вам, показати результати, щоб я не була голослівною, тому що, знову ж таки, люди кажуть, що ви показуєте все добре, а в результаті нічого такого не виходить, все гниє. Ну ось, дивіться, це коментарі були в мене з відео, зараз я кусочок вставлю, де я різала віолу Віолет і вкорінювала. Звісно, там це було 17 листопада, ще результату ніякого немає, тому що сьогодні в нас 20 листопада, то нема там що дивитися. А от та хризантема, яку я ставила 4 листопада на вкорінення, це в мене була хризантема Розалі, і також хризантема, ну, як мені сказали в коментарях, що це Шерон, тому що я не знала, як називається цей сорт. Знову ж таки, це відео я прикріплю в першому коментарі, і воно буде в описі. Ви можете переглянути, що це була за хризантема, і впевнитися, що це те саме я вам показую. Ну ось, зараз буду показувати. Зараз ось я їх принесла сюди. Так вони виглядають. Трохи зміню ракурс, щоб показувати. Ну і ось хризантема та, що я різала її, така жовто-гарячова, що я думаю, що це, <clears throat> вірніше, не я, люди підказують, що це Шерон. Ось дивіться, ви бачите, я так намагаюся гарно підвинути, є корінець. Він невеликий, але він є. Верхня частина ще малесенька, але корінець є. Дивіться, 23 номер, я так підписувала, так воно і є. <clears throat> Інший стаканчик. Дивимося.
Тут, як дивитися, тільки зовсім є, ну, якою стороною краще показати, ось тут є корінець. Він дуже ще малесенький, і тут більший верх, але він є, цей корінець. Тобто вона буде і надалі рости, як будуть <clears throat> умови. Я ставила їх, тут у мене, здається, 4, я й говорила, мабуть, про 4. Тепер ось ще один. Зверніть увагу, це не той самий стаканчик, що я показувала тільки що. І ось ще в мене, це я вже показувала, це і ось ще. Ось так. Корінці є. Я обрізала дорослу стару рослину. Ну, де ж тут, щоб так. Ось тут він, видно, один корінець є. Звісно, він <clears throat> малесенький ще, тому що, наголошую, восени дуже важко проходить вкорінення. Рослина, ну, не те хоче робити зараз. Рослина хоче бути в спокої, а ми її, ну, приводимо в стан стресу і ріжемо вкорінюємо. Вона цього робити не хоче, але вона робить. Ось ще один, дивіться. Це вже я від руки не на листочку писала 23 номер. І ось я бачу, корінець є. Він маленький, але він є. Тепер хризантема Розалі. У мене було 6 живців, там 4, потім я ще дорізала. Під 21 номером в мене вона. Зараз я подивлюсь, де тут краще світло не дуже. Світла зараз нема. Дивіться, он корінець. Ось тут дуже слабкі корінці, тоненькі, але є. 4 я їх ставила, і потім ще, мабуть, один я ні, чи 4. 4, то я дорізала ще Адель. Ось тут я бачу тільки, тільки, тільки витикається. Знову ж таки, стаканчик маленький, і тут дивіться, яка маленька вегетативна маса. То там ще його, ну ось тут дуже, бачите, тут майже немає, але тільки-тільки, тут ще агроперліт, то, знаєте, там не з руки і не дуже видно, але тут, як дивитися, ось тут тоненький корінчик є. Воно все живе, не в'яле, не гниле. Так що і це я цей показала. І ось ще один. Отакий малесенький. Тут ще не видно корінців, бачите? Можливо, вони є, тому що саджанець сам манюсенький дуже, але він не гнилий, він такий, бачите, тугенький, тургор є в листочка, тобто нормально все в нього проходить. Тож, отакі стаканчики, в яких ще нема корінців, вони в мене ще стоять під плівкою ось так. В таку я показувала все, як я це роблю, ось так. Того ж дня я ставила, вже не показувала, але ставила ще в мене Адель хризантема, ось.
Є корінець. Тому що вони в мене в лоточках так стоять, як я їх ставила. Ось є корінець. Тут і рослинка. Поки що нічого ще не згнило. Я надію, що цього й не згниє, тому що коли воно починає гнити, то воно вже починає. Ще, знаєте, пройде тиждень і вже видно. Цим ось рослинкам їм, це я їх ставила четверте, сьогодні 20, 16 виходить, ну, 15 доба йде, 15. Це буде довгий процес. От поки вони вкоріняться, гарне коріння пустяться, пройде, звісно, час. Тому тут я й не розраховую на швидкий результат, але він є, нічого воно не згниває. Тому, ну, знаєте, якщо у вас не вийшло, можливо, якісь умови ви не дали, можливо, ви висадили в ґрунт якийсь важкий, тому що я наголошую, легкий. Звичайно, краще, щоб це був якийсь торфяний субстрат, з верхового навіть торфу легко, тому що восени воно все-таки все погано йде, все дуже повільно, і рослинка не хоче вкорінюватися, але ми її заставляємо, і вона ж якось на це реагує. Тож отак вони в мене стоять. Зараз я покажу, де вони в мене стоять, щоб ви впевнились, що вони там є. Ось прийшла, показую. Так вони в мене тут стоять під лампами. У мене дві лампи. Ну, тут площина виходить метр 20 на 60, отакий полиця така. Тут вони стоять. Температура, зараз градусник у мене тут такий керенський, ну, трохи на нижчій, то температура зараз 17 градусів. Ну, це на нижчому. Тут вище, тому що тут менше, висота менша. І в нас тільки що не було світла, тільки включили ось, тому, а від світла залежить у нас і цей же ж, і температура в будинку. Тому прохолодніше. Зазвичай тут десь 20 градусів температура. Ось так вони вкорінюються тут. Після того, як вони вкорінюються, я їх пересаджую і ставлю на вікно. Зараз покажу на прикладі тієї хризантеми, яку я купувала живцями ще раніше. Ось дивіться, так я її тримаю зараз на вікні. Тут і великоквіткова, і хризантема ампельна, от, яку я купувала живцями осінню. І ось ну, вони, знаєте, касетна була розсада, дуже не такі корінці ж, ну, вона маленька касетна розсада. Я її вже доростила, посадила спочатку в 100-грамовий стаканчик, потім ось пересадила в 300 мл. І вже вчора я знову ж таки позрізала з оцих, ну, бачите, вони ось обрізані, тому що я вчора з них буквально позрізала і поставила на вкорінення, тому що хочеться ж розмножити по максимуму до весни. От, великоквіткову зрізала я тільки раз, тому ось дивіться, які вже є живці, усіх також потрібно ставити на вкорінення. Ну, ось тут вони стоять, ось тут колеуси стоять. Тут ще в мене якась петунія, яка на випробному терміні, непонятно, чи то вірус, чи то що, ну, дивлюся, що то з нею якась погано росте, щоб її прийняла стелажа. Ось так воно в мене тут стоїть.
Тут воно буде й зимувати. А те, що вкорінюється, стоїть на полиці. Ось хризантема, яку я раніше вкорінювала, в касету вкорінювала, кусочок касети. Ну, це отримувала живці, різала їх і вкорінювала. Вона вже тут вкорінена, треба вже вийняти з касети, пересадити в більший об'єм. <clears throat> Вона, бачите, без укриття. Все остальне, поки не з'являться гарні корінці, я не розкриваю. Потім, звісно, так потрохи, бачу, вже корінці пішли маленькі, я так прокриваю, прокриваю, щоб до вологості довести тої, що в будинку, і все. Ну так ось, таке відео. Тож дивіться, я тоді, що стосується хризантеми Віола Віолет, я поставила на вкорінення 21 живець. О, я ж вам його не показала, як він зараз почувається. Так, ось Віола Віолет, дивіться, підписано. Ось ця, що я вкорінювала. Так вона зараз почувається, тугенька вона, поки все нормально. Ще вона так буде довго стояти, тому не знаю. Тож пробуйте. Випади, звісно, будуть. Без цього ніяк не можна, тому що хризантема зараз не для того, щоб її вкорінювати. Але пробуйте, щось згниє, щось лишиться. Тож, якщо ви отак садите ну, багато живців в одну ємність, щоб вони, ну, може, боїтеся, що наче один гнить, потім другий, робіть отак в стаканчики по одному. І якщо один якийсь загниває, викидаємо. Ось так я більшість і вкорінюю. Якщо в мене сорти по одному, я отак. І ось зараз навіть оці ці ж живці, вони ще в мене стоять під... Тут є вже маленькі корінчики, але я їх, бачите, ось так зав'язую, але є вже отвори для того, щоб вони привикали для більш сухого повітря. Ну, все, це все, що я хотіла сказати, тому що все-таки, можливо, знаєте, люди читають ті коментарі та й думають, що щось воно не те. Але ви пробуйте, і воно все вийде. Якщо на вікні ви будете вкорінювати, ставте ось так, щоб низ, ну, наприклад, ви на краї підвіконня, щоб і світло було, і знизу від батареї, якщо у вас там є, там, де є батарея, знизу буде йти тепло, ось тут йому, а тут з вікна буде світло, також буде вкорінюватися. Буде вкорінюватися ще довше, ніж під лампами, але воно в кінці в кінці вкоріниться. Тож, такі справи, відео задовге. Вибачайте, кому це не цікаво було, знаєте, можна просто пропустити. Але я хотіла сказати ось про це, тому що все-таки люди сумніваються. Тому давайте вирощувати квіти. І чекаю, що ви поставите вподобайку і прокоментуєте, як ви вважаєте, є смисл, є, ну як це правильно сказати, треба отак робити чи не треба. Я собі зробила висновок, що я так роблю і в мене так виходить. А ви дивіться собі, кожен робить так, як хоче, тому що у кожного своя думка, можете висловлювати її в коментарях. Я, бачите, хтось мені підказав, що то шерон. Я думаю, що то не шерон хризантема, яку я вкорінювала, тому що, здається, шерона, ну, в мене схожа є на шерон, ну, <laughs> верніше, мені її продали як шерон, то в неї квіточка ніби така невеличка, а в цій квіточка, що я ось вкорінювала, оранжева така, то в неї квіточка, ну, така 4-5 навіть сантиметрів в повному розквіті. Цього, ну, можливо, той шерон, я тут не буду нічого казати такого. Ну, на все добре, миру нам та гарних квітів.